А ви знали, що в нульових Греція була однією з країн-фаворитів на Євробачення? Але приблизно з 2011 року учасники від цієї країни почалася чорна полоса. Вони навіть не завжди проходили у фінал. Давайте будемо розбиратися, чи зможе учасниця цього року від Греції подолати цю напасть. Мене звуть Вероніка, ви на каналі вокальної школи JVocals. Вітаю, поїхали! Ну що, давайте дізнаємося трошки більше про учасницю. Представляти Грецію буде співачка Klavdia з піснею «Астеромата». Цікаво, давайте слухати.
Αστέρι μου, αστέρι μου,
Вже пробирає, тому що починає Klavdia в повній тиші. У неї вже присутній край. Вона вже, навіть це видно по бровкам, домікам. Вона прям вже вона пробирає, вже мелізматика, вже починаються якісь народні такі приспіви. Ну, давайте слухати далі.
γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις, μαύρα κι αν σου φορούνε το ξέθωρο το σώμα μου, φλόγες δεν τον νικούνε τα χελιδόνια της φωτιάς, θάλασσες κι αν
Вона використовує товстий змик з так званим субтоном, трошки видихає, така придихова атака в неї. Багато плачу, багато мелізматики дуже філігранної, дуже тонко вона все це робить. Ну, цікаво, що буде далі.
περνούνε του ρίζο μου τα χώματα, ποτέ δεν λησμονούνε. Αστερώματα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω, στα άγια σου τα δάκρυα, τα χείλη μου να σβήσω. Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω, τα ξεχασμένα μου φτερά στερνά να ξαποστάσω.
Поки що все рівненько таке.
Αχ, αστέρι μου, τζιβαέρι μου.
Почався, я так розумію, це приспів з белту, з гарного такого ну опять же теж плач, вона постійно там. Постійно, вона навіть не виходить з нього.
Γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις,
Мені дуже подобається, вона чередує міцний такий белтовий звук з таким дуже легеньким і повітряним, ніби щось промовляє. Знаєте, не знаю, про що пісня, чесно, не читала, але трошки щось чіпляє.
καραβίνη η ζωή μου που ψάχνει για το γυρισμό.
Подивіться на ці брови, вони постійно в цьому положенні плачуть.
Αγέρα το πανί μου, αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω.
І все дуже рівно.
Τα ξεχασμένα μου φτερά στερνά να ξαποστάσω.
Все те саме, той самий белт, дуже класний звук, плюсуємо. От тут на верхніх нотах... Ой, почекайте, тут щось ще є. Рано зупинилася. Оці три нотки. Перша чиста белтова, прям така дуже міцна, бо вона низькувата ще для міксту. Друга вже замікшена, і третя прям мікстова. Така прям, ну, знову ж таки плаче, вона все одно буде нас мікститися, нікуди не піде.
Μου, τζιβαέρι μου, αστέρι μου. Σας ευχαριστώ πολύ.
Це все? Це що, все? Неочікувано. Чесно, хотілося, ну, трошки якось подовше, кінцівку якось поцікавіше. Да, вона закінчила так само, як і почала, в тиші. Але начебто пішов, пішов, пішов розвиток, і що, все? Ні, ну я так не граю, слухайте, ну хотілося б щось, ну, трошки побільше. Давайте розбиратися з її шансами.
Слухайте, ну я не можу, мене <laughs> перебирають емоції. З одного боку, пісня дуже гарна. З іншого, типова балада для Євробачення. Сказати, що Греція представила якусь вах-вах-вах пісню, ні, нема такого. Ну, гарно, ну, вокально, але все. Якщо чесно, коли я її чула вперше, тоді вийшло не так багато пісень конкурсантів, вона мені дуже сподобалась, і я б внесла її в топ-10. Але зараз, особливо після наших хлопців, я розумію, що вона дуже сильно не дотягує. Вона гарна вокалістка, вона вся рівненька пісня, але що, чому так різко це все закінчилося? От саме такі емоції викликає, хоча, я ж кажу, Klavdia досить гарно заспівала, там були моменти такої фальші, але ця фальш була чисто через живий звук на сцені, не дуже значний, тому навіть не приділяла цьому уваги. Але після розвитку хотілося або вже на розвитку зняти, або якось довести до цього логічного кінця, тихенького такого спокійного, ну, не знаю, напишіть, будь ласка, свої враження від пісні в коментарях, тому що, ну, мені не вистачило, я хочу більше, мені якось це, <laughs> знаєте, якесь недоведене до кінця якась справа, ну прям мені не вистачило трошки логіки. Тому не знаю, мені щось не віриться, що чорна полоса в Греції закінчилася. Хотілося би, бо пісня реально гарна, вокалістка гарна, але поки що в мій топ-10 Греція не попадає. Тому давайте слухати і знайомитися з конкурсантами далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вам подобається, кого б ви хотіли почути в наших відео. Розбори робимо далі. Поки що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. Підписуйтесь на нашу школу JVocals в Інстаграмі, приходьте на пробні уроки, вчіться співати, втілюйте свої мрії. Разом з нами або погоджуйтесь, або ні, знаючи всю теорію і свій голосовий апарат. Любимо, цілуємо. До зустрічі!